Казки Івана Франка, друга частина. Казка "Лис і дрозд". Ішов кабан у Київ на ярмарок, аж назустріч йому вовк. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми і мене з собою. Ходімо, куме. Ішли, йшли, аж назустріч їм лис. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми і мене з собою. Ходімо, куме. Ішли вони, йшли, назустріч їм заєць. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми і мене з собою. Ходімо, братику. Ось вони всі йдуть, ішли, йшли, аж уночі наскочили на яму. Глибоку та широку. Кабан скочив, не перескочив, а за ними інші поскакали і всі разом в яму попадали. Що робити? Треба ночувати. Зголодніли вони, а вилізти нема куди. Їсти нема чого. От лис і надумав. Нумо, каже, пісні співати. Хто найтоншим голосом потягне, того ми і з'їмо. От вони й затягли. Вовк, звісно, найгрубіше. У-у-у. Кабан трохи тоньше. О, лис ще тоньше. Е. А зайчик зовсім тоненько запищав. І. Кинулися всі на бідолашного зайчика, розірвали його і з'їли. Та що там їм із того зайця за наїдок? Ще не розвиднілося як слід, а вони вже знов такі голодні, що ледве дихають. Знов лис нагадує, ну ми пісні співати. Хто найгрубішим голосом потягне, того ми і з'їмо. Почали співати. Хотів вовк тоненько затягнути, та як завиє грубо, у-у-у. Тут всі кинулися на нього та й роздерли. Лишилося їх двоє, кабан і лис. Поділилися вони вовковим м'ясом, кабан швидко з'їв свою частину, а лис трошки з'їв, а решту сховав під себе. Минув день, минув другий, кабан голодний, нема чого їсти, а лис усе в куточку сидить, витягає по шматочку м'ясо та й їсть. Що це ти, кумочко, їси? Питає його кабан. Ой, кумочко, зітхає лис, що маю робити? Свою власну кров п'ю з великого холоду. Зроби ти так само, прокуси собі груди та й висмоктуй помалу свою кров, то й побачиш, що і тобі легше стане. Послухав дурний кабан, кликами розпоров собі груди, та поки дійшов до того, щоб напитися своєї крові, то увесь кров'ю підплив та й помер.
От лис тоді і кинувся на його м'ясо, і ще кілька днів мав що їсти. Та далі не стало й кабанячого м'яса. Сидить лис у ямі, і знов йому голод допікає. А над тією ямою стояло дерево, на дереві дрозд гніздо в'є. Дивиться лис на нього з ями, а далі почав промовляти. Дрозде, дрозде, що ти робиш? Гніздо в'ю. А нащо тобі гніздо? Яєць нанесу. А нащо тобі яйця? Дітей виведу. Дрозде, дрозде, коли ти мене з цієї ями не визволиш, то я твоїх дітей з'їм. Не їж, лисику, зараз тебе визволю, просить дрозд. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як йому лиса з ями добути. От він щодуху полетів лісом, почав збирати палички, гіллячки та все в яму кидає. Кидав, кидав, поки лис по тих паличках із ями виліз. Думав дрозд, що він піде собі геть, та де тобі? Лис ліг під дроздовим деревом та й говорить: Дрозде, дрозде, вивів ти мене з ями? Вивів. Ну, а тепер нагодуй мене, а то я твоїх дітей поїм. Не їж, лисику, я тебе нагодую. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як йому лиса нагодувати. Далі надумав і каже лисові: ходімо зі мною. Вийшли вони з лісу, а попід лісом польова доріжка йде. Лягай тут у жито, каже дрозд лисові, а я буду міркувати, чим тебе нагодувати. Бачить дрозд, доріжкою баба йде, чоловікові в поле обідати несе. Скочив дрозд у калюжку, у води обмочився, в піску забруднився та бігає по доріжці, пурхає сюди й туди, немов зовсім літати не може. Бачить баба, пташина мокра та немічна. Дай, думає, зловлю цю пташину, понесу додому, буде забавка для дітей. Підбігла трохи за дроздом. Він біжить, пурхає, а не летить. От вона поставила кошик з горшиками на доріжці, а сама давай дрозда ловити. А дрозд то підбігає, то підлітає, то все далі й далі, а баба все за ним і за ним. Нарешті, бачачи, що вона відбігла уже досить далеко від свого кошика, він знявся вгору та й полетів. Баба тільки рукою махнула та й вертає назад до кошика. Та ба, там застала добре свято. Поки вона бігала за дроздом, лис тим часом вискочив з жита та до горщиків повиїдав все чисто, решту порозливав, а сам утік. Сидить дрозд на дереві та й в'є гніздо, аж тут зирк, а лис під деревом. Дрозде, дрозде, говорить лис, чи вивів ти мене з ями? Вивів, лисику. А нагодував ти мене? Нагодував. Ну, тепер напої мене, а то я твоїх дітей поїм. Не їж, лисику, я тебе напою.
Дрозд горює, дрозд нудьгує, як би йому лиса напоїти. Далі надумав та й каже лисові: ходімо зі мною. Пішли з лісу знову на ту саму польову доріжку. Лягай тут у жито, каже дрозд лисові, а я буду міркувати, чим тебе напоїти. Бачить дрозд, а доріжкою чоловік іде, бочку води везе, капусту поливати. Підлетів дрозд, сів коневі на голову та й клює. А, цю, крикнув чоловік, та й замахнувся на дрозда батогом. Дрозд пурхнув, а чоловік луснув батогом коня по голові. Мов нічого й не було, сів собі дрозд на другого коня та й клює йому голову. Знов замахнувся чоловік і знов луснув коня по голові. Розлютився чоловік на дрозда. От капосна пташина, думає собі, і чого вона прив'язалася? Дрозд тим часом сів на бочку з водою та й клює собі. Чекай же, думає чоловік, та несподівано як вихопить ручицю з воза, як лусне по бочці. Дрозда не вцілив, а бочка від важкого удару похитнулася та й гепнула з воза на землю. І вся вода з неї вилилась і потекла здоровезною річкою по дорозі. Вискочив лис з жита, напився доволі, а чоловік, проклинаючи дрозда, взяв порожню бочку і поїхав додому. Сидить дрозд на дереві та й в'є собі гніздо. Аж тут зирк, а лис знову під деревом. Дрозде, дрозде, вивів ти мене з ями? Вивів. Нагодував ти мене? Нагодував. Напоїв ти мене? Напоїв. А тепер посміши ти мене, а то я їй Богу твоїх дітей живцем поїм. Не їж, лисику, я тебе посмішу. Горює дрозд, нудьгує дрозд, як би йому лиса посмішити, а далі каже: ходімо зі мною. Вийшли з лісу знов на польову доріжку, лис засів у житі та й чекає. Аж ось їде дорогою той самий чоловік, що їхав з водою. Сам сидить спереду, а ззаду сидить його синок з паличкою в руці. Підлетів дрозд, сів на плече чоловікові та й клює. Ой, тату, каже хлопець, на вас птах сидить, не ворушіться, я його вб'ю. Ще старий не встиг гаразд розслухати, що син каже, а хлопець як замахне паличкою, лусь батька по плечу. Дрозд тільки фуркнув, а за хвилину сів на друге плече чоловікові. Знов розмахнувся хлопець і ще дужче влущив батька по плечу. Ой, сину, що це ти робиш? Крикнув батько. Цитьте, тату, якась пташка все сідає на ваші плечі, я її повинен зловити. То лови, а не бий, з болю кричить батько. Політав, політав дрозд, та й сів старому на голову, та й клює його солом'яний бриль, немов тут йому і місце.
Махнув хлопець долонею, щоб його спіймати, фуркнув дрозд. Сів удруге, знов хлопець на нього намірився рукою, знов даремно. Чекай же, бісова пташка, вже я тебе почастую, подумав хлопець. І коли дрозд утретє сів на батькову голову, він, не тямлячи гаразд, що робить, як замахне палицею, як трісне старого по голові, аж тому світ замакітрився. Дрозд фуркнув і полетів собі геть, а лис, сидячи у житі, дивиться на все це і аж за живіт держався з сміху над дроздовими штуками. Бачить дрозд, що лис такий радий, і вільніше зітхнув. Ну, думає, тепер, мабуть, дасть мені спокій, не буде моїм дітям загрожувати. Та ледве він знову взявся мостити своє гніздо, аж зирк, лис знову під деревом. Дрозде, дрозде, мовить лис, вивів ти мене з ями. Вивів, нагодував, нагодував, напоїв, напоїв, розсмішив ти мене, розсмішив. Ну, а тепер ще мені настраши, бо інакше я твоїх дітей поїм. Горює дрозд, нудьгує дрозд, як би йому лиса настрашити. А далі й каже, що ж маю робити, ходімо зі мною, я тебе настрашу. Веде дрозд лиса попід лісом дорогою на велике пасовисько. Там паслася велика череда овець. Пастухи сиділи в курені, а пси бігали навколо череди, пильнували овець. Став лис здалеку край лісу, побачив псів, не хоче йти далі. Що, лисику, страшно? Питає дрозд. Ні, не страшно, каже лис, а тільки я втомився, не хочу йти далі. Як же я тебе настрашу, коли ти не хочеш далі йти? Питає дрозд. Як знаєш, мовив лис, але знай, коли не настрашиш, то я твоїх дітей з кістками з'їм. Добре, каже дрозд, лягай же ти ось тут у жито і дивись, що я буду робити, а коли тобі стане страшно, то гукни мене, щоб я перестав. Полетів дрозд, сів собі на землі перед псами та й дряпає землю лапками. Кинулися пси до нього, він підлетів. Та зараз же сів знову недалеко від того місця, та вже трохи ближче до лиса. А лис дивиться, що з того буде. А того й не бачить, що пси підходять все ближче та ближче. Далі дрозд зривається з землі і одним крилом махаючи, мов скалічений, починає летіти просто на лиса. Пси за ним. Бачить лис, що біда, як схопиться з міста, як крикне до дрозда. Ну що ж ти, дурню, ти й справді псів на мене ведеш. Тут його пси побачили так, як кинулись за ним. Ледве лис здужав пробігти декілька кроків, як пси наздогнали його і роздерли.
Казка "Лисиця і журавель". Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом і нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі і за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичко, смачно пахне. Встромляє голову у глечик, а не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонька, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Казка "Лисичка і рак". Зустрілася лисичка з раком. Стала і дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, та ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розділяв? Може, коли і правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, наче ти тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиємося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу.
Що? Що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, та я швидше за тебе на місці буду, мовив рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок попереду рака. А рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ж ти, раче, нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.